Ей, йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Козак Андрій. І сьогодні я буду розбирати найтупіші міфи по Дельтаруну. І ми складемо tier-list з цих теорій. Від крінжу, від несенітниць до дуже хороших навіть, яким є право існувати в фандомі міфів і теорій. Так. Ну що ж, я вас не буду затягувати. І ми приступаємо до ролику! Теорія 1. Це все сон. Ну що ж, друзі, я думаю, не маю розбирати абсурдність цього міфу, цієї теорії, бо це відразу зрозуміло, те, що нам в самій грі натякають, те, що це неправда. Я колись сам вірив в цю теорію, я навіть хотів зробити про це відео, те, що вона справжня. І що ж, я потім поняв, те, що, блін, так це ж не справжня теорія, нам це буквально в грі говорять. Бо дивіться, наприклад, коли ми в другому чаптері граємо на Сноугрейві і заморозимо Бердлі, то він дуже буде потім холодним, типа ніби він вже навіть буде неживий, якщо ви розумієте, про що я. Угу. Ну, тому розумієте, це неправда. Наприклад, іще у нас є оцей той саме кольце Thorn Ring із теж того самого другого чаптеру. Бачите? Я вам за хвилину 5 секунд це довів. Що ж, не знаю, що вам ще розбирати, якщо це вже понятно, то що це повна говно теорія. Але я її ставлю десь в таке в несенітницю. Ну, бо, окей, таке, типа, середненьке. Коротше, середненьке. Давайте все. Переходимо до наступної теорії, якою буде теорія номер 2. Сьюзі не мала бути в Дельтарун. Так, що ж, друзі, я чуть-чуть все-таки неправильно произнес, прочитав і написав цю теорію. Ця теорія про те, що її не мало бути в чаптері 1 і в чаптері 2, типу, вона там не мала грати роль такого нашого партнера Кріса, типу, як вона зараз. Це мало бути Ноель, як ми узнаємо в пророчестві в чаптері 3, ой, в чаптері 4. Да, це реальна правда, мабуть. Бо спочатку там уже якась дівчинка з мечом. Це, можливо, до речі, меч Кріса, я точно не знаю. А друга вже це значок Рутбастера. Тобто Рутбастер це вже сила Сьюзі, тобто це мала бути Сьюзі, мабуть. <clears throat> Ну, отак, коротше. Тому я не знаю, чи, по-моєму, ця теорія заслуговує на місце Те, що вона може бути в ком'юніті Дельтаруну. Типа вона може бути, вона може існувати, і це навіть, мабуть, правда. Я так теж думаю, але це тільки моє мнення, у вас може бути інше. Я своє не нав'язую. Можливо, там взагалі, що я в цьому відео буду молоти, це неправда. Не знаю, коротше, але побачимо. Бо ще тільки четвертий chapter. А скоро вже буде сьомий. Ну, як скоро десь. Десь в 2030-му буде chapter 7, мабуть. Наступна теорія. Теорія номер 3. Тогор існує. Друзі, в принципі, то ця теорія дуже мемна, я вам скажу. Про Тогора, про Честера якогось там іще, про Честера Холідея, там взагалі це чуть абсурдальне. Це не знаю, як це коментувати, якщо в це хтось вірить, в цей міф, в цю теорію. Ну, можливо, я не знаю, я ж вам казав, те, що можливо, це все неправда, і можливо, все збудеться, те, що можливо явиться, те, що це все реально був сон, те, що Сьюзі взагалі не мало бути в Дельтаруні, або Сьюзі мало померти в chapter і 1, чи взагалі буде існувати Тугор і Честер Холідей. І взагалі, <clears throat> Честер Холідей це буде рокочущий рицарь. Ну, ви розумієте, яке це абсурдальне. Я сподіваюся, що ви розумієте це. Я не знаю, що про це ще сказати просто. Давайте краще переступати, мабуть, наступної теорії. Цій теорії я ставлю повний крінж і абсурд. І взагалі, ну, нісенітниця. Це, ну, <clears throat> тому давайте переходимо до наступної теорії. <clears throat> Теорія номер 4. Дес Холідей — це рокочущий рицарь. Друзі, я не знаю, що сказати про цю теорію. Я, якщо чесно, в неї чуть-чуть вірю. Це, можливо, навіть буде правдою, бо, ну, не знаю. І ще, можливо, вообще Кароль Холідей. <clears throat> Це вона змовлена з рокочущим рицарем. Рокочущий рицарь змовлений з Крісом, Кріс змовлений з Кароль Холідей. Це дуже все там дуже складно все пов'язано. Ну, коротше, це капець, я не знаю, про що це, про що цю, про що ще сказати про цю теорію. По-моєму, це заслуговує місця те, що вона, можливо, правда навіть. Отак от. Тому можете вірити, як я.
Driving in my car, I have to beer. Hey, that bomb ship like a deer. Do you like a wow about you I go 100 miles an hour. Little do you know I feel up on gas. I'ma get your front making ass. But it's five merchant trucks. It seems you are the flag.
Що ж, друзі, я вам можу сказати те, що це відео вийшло реально хороше. Вибачаюсь за таку музику в кінці, але все одно, якщо ви додивилися до цього моменту, то ви дуже-дуже-дуже молодці, бо я не знаю, як можна вислухувати мої такі постійні перепинки і все таке, я не знаю. Коротше, якщо ви додивилися до цього моменту, я вам дуже-дуже дякую. Будь ласка, підпишіться. Мені зараз це дуже-дуже потрібно, реально, бо мій канал зараз проживає дуже складні часи. Ніхто не підписується, а контент я пощу дуже часто, я не знаю, що мені робити. Ніхто не підписується. Не знаю, будь ласка, підпишіться. Якщо під цим відео набереться хоча б 15 лайків, то тоді я зроблю якийсь дуже крутий проєкт. Чесно, що на такій грустній ноті закінчив, просто, ну реально, ну просто, ну реально, дуже, будь ласка, вас прошу, ну підпишіться реально, мені дуже треба. Бо я для вас дуже, дуже стараюся. Хочу стати популярним, хочу роздавати гроші, хочу робити челенджі, типа ігра в кальмара в реальному житті. Ну, коротше, ну, будь ласка, підпишіться, мені треба монетизація. Ну, окей, мені не треба монетизація, просто я для вас дуже стараюсь, а мені приходить дуже мало підписників, лайків і всього такого. Максимум перегляди на якихось тупих робот-відео. Наприклад, на цьому от 20 тисяч переглядів. Не понімаю, який це має сенс. Ну, коротше, пока.